20 липня в Анно-Зачатіївському храмі Києво-Печерської лаври звершувалась божественна літургія за участю блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія та членів Священного Синоду Української православної церкви. Спільна молитва синодалів перед засіданням вже стала доброю традицією. Саме ж засідання поважного зібрання проходило в синодальній залі резиденції предстоятеля нашої церкви. Священний синод Української православної церкви розглянув ряд важливих і нагальних питань, що виникли у житті церкви на поточний період, та прийняв відповідні рішення.
Як завжди, на Священному Синоді Української православної церкви розглядаються питання, які стосуються життєдіяльності нашої церкви в сучасному періоді і з тими проблемами, якими стикається і церковне життя, і українське суспільство. По-перше, було виразено подяку архієреям, духовенству і мирянам, які взяли участь в організації хресної ходи, яка вже йде і з сходу, і з заходу. І ми сподіваємося, що 27 липня у підніжжя пам'ятника князю Володимиру ці хресні ходи зійдуться, і ми помолимося Господу, щоб по молитвам наших святих угодників, які подвизалися в Україні, Господь дарував нам мир. Це буде така соборна молитва за мир в Україні. І Священний Синод ще раз підкреслив, що недопустимо під час хресної ходи використовувати якусь атрибуцію чи символіку політичного характеру. Хресна хода – це молитва, це жертва Богу, це сугубо церковна справа. Священний Синод також звернувся до прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана з питанням, яке хвилює нас вже більше року. За цей період, на жаль, із 13 статутів, які ми подали на реєстрацію Міністерства культури, зареєстровано тільки один статут релігійної організації Української православної церкви. Ми вважаємо, що це недопустимо, це дискримінація конкретної конфесії, нашої конфесії. І ми попросили прем'єр-міністра втрутитися в цю справу, і щоб вона була вирішена. Хотів би порадувати всіх нас ще й тим, що згідно рішення Священного Синоду у нас ще є два молитовники за наш народ. Це преподобний Іоанн Вішенський, афонський подвижник, і святитель Іоанникій Руднєв, митрополит Київський. Сьогоднішнім рішенням було прийнято про їх канонізацію. Це визначна подія, тому що Церква Христова – це церква святих. Церква живе тими молитвами святих угодників Божих, які допомагають нам в нашому спасінні. Було також вирішено ряд поточних питань, які стосуються життя церкви нашої. Це і відкриття монастирів, це і заміна намісників, в тому числі і в Кримській єпархії. І ще така новина важлива: рішенням Священного Синоду в митрополита Київського буде ще один вікарій. Це нинішній намісник Звіринецького монастиря, отець Касіан. Рішенням Синоду йому бути вікарієм Київської митрополії, єпископом Іванківським.
В резиденції предстоятеля Української православної церкви на території Києво-Печерської лаври щодня відбуваються цікаві зустрічі. Днями гостем митрополита Онуфрія був надзвичайний і повноважний посол Республіки Угорщина в Україні Ерно Кешкень. Блаженніший владика і дипломат обговорили сучасний рівень державних та культурних взаємин між Угорщиною та Україною. Пан Кешкень розповів митрополитові про діяльність посольства його держави в Україні. У свою чергу архіпастир побажав угорському послу Божої допомоги в його дипломатичній службі та подальшого розвитку україно-угорських взаємин. Серед недавніх гостей митрополита Онуфрія були й діти. 15 вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації з Краматорська гостюють в українській столиці на запрошення православного сестринства Свято-Михайлівської парафії, що діє при Олександрівській клінічній лікарні Києва. І, маючи добру нагоду, прийшли за благословенням до архіпастиря. У дитбудинку, де вони виховуються, всього 45 діточок, чимало з яких залишилися сиротами внаслідок військових дій у зоні АТО. Маленькі гості розповіли його блаженству про свої перші враження від Києво-Печерської лаври та столиці загалом. За час свого відпочинку діти побувають в Обухівському районі Київщини. Там вони перебуватимуть під опікою місцевого православного сестринства на честь Юліанії Ольшанської, а потім продовжать своє паломництво відвідинами жіночого монастиря в урочищі Кип'ячому на Житомирщині. Митрополит Онуфрій побажав діткам гарного відпочинку та мирного неба над головою. Він пригостив усіх ласощами та поблагословив кожну дитину.
Спаси, Господи.
За кілька днів ми святкуватимемо День хрещення Русі та вшануємо пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира, який освятив праведною вірою нашу древню землю. У своїх попередніх випусках ми розповідали про всеукраїнський хресний хід, що передує святу.
Зі сходу та заходу нашої держави йдуть тисячі прочан, аби зустрітися у Києві для спільної молитви за мир в Україні. Сьогодні учасники ходу вже перетнули кордон Київської області. Про подальший перебіг подій святкування розповідає голова синодального інформаційно-просвітницького відділу єпископ Ірпінський Климент.
Напередодні Дня хрещення Київської Русі завжди в Києві відбуваються значні урочистості, до яких прибувають всі паломники з різних регіонів України. І цього року також не буде виключення, і ми очікуємо, що десятки тисяч вірян прибудуть із різних областей, з різних єпархій Української православної церкви. Адже 27 липня на Володимирській гірці о 13:00 відбудеться урочистий молебень до Господа Бога і до Пречистої Діви Марії, всіх святих, які просіяли в нашій землі, про мир в нашій країні. В цьому молебні приймуть участь єпископи, духовенство Української православної церкви, представники помісних церков, а також представники і духовенство з Святої гори Афон. Після того, як звершиться молебень, всі віряни багатотисячною хресною ходою підуть від Володимирської гірки до Києво-Печерської лаври. І вже в Києво-Печерській лаврі 27 липня о 17:00 розпочнеться урочисте всеночне бдіння до свята хрещення Київської Русі і пам'яті князя Володимира. Цього року ми також відзначаємо тисячоліття давньоруського чернецтва на Святій горі Афон, і тому також представники афонських монастирів візьмуть участь у наших урочистостях. Наступного дня, 28 липня, відбудеться божественна літургія на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври. І, як зазвичай, в цій божественній літургії візьмуть участь численні гості, які прибудуть до Києва для того, щоб розділити з нами радість урочистостей. І ми очікуємо, що цього дня відбудеться значна подія прославлення у лику святих видатного нашого земляка і водночас афонського подвижника преподобного Іоанна Вишенського Святогірця. Тому ці урочистості стануть для нас іще історичними, тому що пам'ять преподобного Іоанна Вишенського неподільна із історією України і Української православної церкви.